Привіт! Сьогодні будемо говорити про те, чому дитина солодкоїжка і як з цим справлятися мамі. Напевно, ви точно стикалися із ситуаціями, які я зараз опишу. Дитина нічого не хоче їсти, крім солодощів, але тут потрібно ще подивитися і чітко визначити, що їсть дитина, коли вона їсть і чи взагалі вона нічого не їсть, крім солодкого. Ситуація номер два. Ви не виходите з магазину без солодощів, бо дитина капризує до тих пір, поки ви не купите ці солодощі. І що ви робите? Ви просто не берете з собою дитину в магазин. Але це не дуже добре, тому що дитина має привчатися до продуктів, у дитини має розвиватися безпека до продуктів. І безпека буде розвиватися до продуктів не тоді, коли дитина буде бачити вже готовий продукт на тарілці або страву, так, в себе на тарілці, а коли вона буде знайомитися з ним іще з магазину. Ситуація номер три. Ваша дитина їсть тільки те, щоб отримати цукерочку. Перед нею стоїть тарілка з нормальною їжею, а перед тарілкою стоїть якийсь смаколик, морозиво, цукерка. І дитина, запихаючись цією їжею, поїдає, вам боляче на серце на це дивитися, у дитини теж формується неправильне ставлення до їжі і в майбутньому розлади харчової поведінки. Ситуація четверта. Ви вже десятки разів пробували обмежити дитину в солодощах, але нічого не виходить. Ми знаємо, що обмежувальний принцип не діє на формування звички, тому тут потрібно застосовувати інші підходи. І ще така ситуація. До вас часто приходять бабусі, дідусі, інші родичі, які приносять дуже багато смаколиків і не завжди хорошої якості. І ви часто від них чуєте, а що трапиться від однієї цукерки? Дивись, як дитина радіє шоколадці, або ми все життя їли і нічого з нами не трапилося. Знайома вам така ситуація? Тоді давайте розбиратися, чому таке трапляється і як виходити з цієї ситуації. Проглянувши цей урок, ви зрозумієте механізм дії цукру на організм дитини, і таке розуміння дасть вам підказку, як саме краще діяти з вашою дитиною. Побачите, які захворювання пов'язані з надмірним вживанням цукру. Інколи, наприклад, ви лікуєте аденоїди, ви лікуєте висипання на шкірі. Але поки ви лікуєте, вони, воно проходить. Як тільки перестаєте лікувати, знову повертається. І дуже часто в таких, такими причинами є надмірне вживання солодкого. Ви знатимете причини, які призводять до солодкоголізму у дітей, можете ідентифікувати їх у своєї дитини і таким чином правильно справлятися із ситуацією, але не маскувати симптоми. А також ви отримаєте рекомендації по зміні харчування і способу життя, щоб побороти таку цукрову залежність.
Я практикуючий дитячий нутриціолог, мене звати Збагерська Наталія, і вже більше двох з половиною років я консультую по запитах щодо харчування і здоров'я діток, покращуючи їх стан і паралельно підвищуючи енергію і ресурс мами. Тому я зараз говорю про цукрову залежність, оскільки я кожен день зустрічаюся із запитами, майже кожен запит містить зменшити залежність від солодощів у дитини. І, напевно, якщо ви взяли цей урок і слухаєте його, у вас теж такий самий запит. Я завжди підходжу комплексно до роботи, до своєї, в тому числі і з роботою з цукровою залежністю у дітей. Чому? Тому що нам головне визначити першу причину, розібратися в ситуації, чи дійсно дитина їсть надмірну кількість солодкого, визначити причини, скласти покроковий план дій, впливаючи на причину, яка викликає цукрову залежність. І відповідно до цього плану, якщо ви його реалізовуєте, мама ставиться до солодощів спокійно, знає коли, скільки, в який період часу давати дитині солодощі. І крім того, що результат роботи впливає на дитину, такий результат роботи буде змінювати і ваші звички, звички всієї вашої сім'ї. На таких же самих принципах побудований і мій зараз теперішній урок, тому давайте переходити до основного матеріалу. Цукор – це користь чи шкода для дитини? Це питання потрібно першим розглянути, тому що, начитавшись багато інформації в інтернеті, мами різко забирають цукор із раціону у дитини. Цукор або глюкоза для дітей – це основне джерело енергії. Але запаси глюкози у дитини в організмі значно менші, ніж у дорослої людини. Тобто, поступивши в кров глюкоза, вона витрачається на виробництво енергії, а оскільки клітина не може відразу все це постачання витратити, тому вона запасає в, у вигляді запасів в печінці і у м'язах. А оскільки організм дитини ще розвивається, росте, тому і запаси маленькі. Але та глюкоза, яка надходить з їжі як основне джерело енергії, швидко витрачається, бо дитина активно рухається, так, тому потребує, потребується її постійне поповнення. Так от, солодощі для дітей якраз і є джерелом додаткової енергії, яку дітки мають отримувати в перервах між основними прийманнями їжі. Я зараз не говорю про те, що ми маємо закормити дітей солодощами і всі вперед купили якісь цукерочки і так далі. Але якщо у дитини мало енергії, це означає, що вона буде тягнутися за солодким, бо солодке – це швидке джерело енергії.
Тобто, основне – це справа в кількості. Дітям до двох-трьох років не потрібно вводити цукор в раціон. Але за рекомендаціями Всесвітньої організації здоров'я максимальна доза цукру, яка повинна бути в раціоні у дитини від трьох років, це не більше п'яти чайних ложок без гірки або двадцять чотири грами. <clears throat> Але ми завжди коригуємо доданий цукор залежно від віку дитини. Тобто ми знаємо, що до трьох років доданий цукор ми не даємо дитинці. Після трьох років і приблизно там до того, поки формуються її основні органи, системи, там, коли у дитини ще поганий обмін речовин, не встановлений обмін речовин, солодощі можуть бути в тих дозах, в яких я тільки що назвала. Але чим старшою стає дитина, тим в неї підключається інше джерело енергії у вигляді жирів, і потреба в додатковому цукрі буде зменшуватися. Тому чим старшою стає дитина, дитина підліткового віку, тим менше їй потрібно доданого цукру. Також при наявності гострих або хронічних захворювань і станів, або, наприклад, при банальному ГРВІ, потреба в цукрі зменшується, і навпаки вона має бути зменшена. Також залежить від стану імунної системи у дитини. Що ж буде, якщо дитина отримуватиме більше цукру? По-перше, відбуватиметься зниження імунітету, бо імунітет не дозволяє формувати ще несформовану імунну систему у дитини. Надлишковий цукор формує поступове непомітне звикання до солодкого смаку у дітей, тому що, наприклад, материнське молоко має солодкий смак. Уже дитинка з перших днів народження звикає до солодкого смаку. Так, потім дитинці вводять там крупи, які теж мають солодкий смак, фрукти, які теж мають солодкий смак. Потім дитинці стає рік, ви кажете, ну хай лизне трішечки цукерочки. Дитинка звикає до солодкого смаку. Коли дитинці два роки, ви вже кажете, хай з'їсть цукерочку. Тобто таким чином дитинку поступово, такими дозами, збільшуючи дози, привчають до солодкого. І, відповідно, виникає звикання. Відбувається зниження чутливості клітин до інсуліну, які виробляються на глюкозу. Тобто клітина, можна сказати так, голодає, а значить дитина просить більше цукру. Чому таке відбувається? Якщо велика кількість глюкози, цукру поступає одночасно в організм, виділяється велика кількість інсуліну. Але поступово рецептори перестають бути чутливими до цього інсуліну. Завдання інсуліну – захопити глюкозу і занести її в клітину, і там в клітині вже виробляється із глюкози енергія. Але коли рецептор не відповідає на інсулін, значить глюкоза не поступає в клітину.
Не поступає в клітину, плаває в крові, але енергія не виробляється. Тобто дитина, клітина голодає, дитина голодає, значить дитина просить цукор. А цукор – це швидке джерело, знову ж таки, енергії. Відбувається порушення кровообігу і згущення крові, анемії. Чому так відбувається? Тому що при значному вживанні цукру проходить глікація білків. І наші еритроцити, які плавають в крові, вони от ніби зліпаються, вони мають окремо плавати, переносити кисень, але вони зліпаються, починають рухатися повільно, менша кількість кисню до них приєднується, в дитини виникає анемія і порушення кровообігу. Збільшення патогенної мікрофлори у дітей відбувається, оскільки погіршення, патоген, погіршення мікрофлори кишечника відбувається швидшими темпами, ніж у дорослої людини. Додайте сюди ще знижений імунітет, додайте сюди ще часті приймання антибіотиків, і це все порушує патогенну мікрофлору. Патогенна мікрофлора живиться за рахунок вуглекислого газу, який виділяється внаслідок перетравлення тих самих простих вуглеводів. Тобто, інколи ви чуєте, це не я хочу солодкого, не дитина хоче солодкого, це її мікрофлора хоче. Дійсно, воно майже так, тому що чим більше поступає цукру, глюкози, тим більше є живлення для патогенної мікрофлори, і вона буде розростатися. Також можуть виникати алергії, харчові непереносимості, яких на продукти, на які раніше у дитини не було. Тому що саме із-за надлишку цукру послабляється бар'єрна функція кишечника і таким чином розростається патогенна мікрофлора також. Уповільнюється розвиток головного мозку, знижується запам'ятовуваність, концентрація уваги, ви відмічаєте зниження успішності в школі у дитини. Перші сім років – це пік розвитку головного мозку. Другий пік – це підлітковий вік, і надлишковий цукор не дозволяє засвоюватися всім речовинам, які впливають на розвиток головного мозку. Також ви можете спостерігати у дітей, які вживають надмірно цукор, перепади настрою, оскільки цукор – це психотропна речовина. Це з однієї сторони, і з іншої сторони, ми, коли багато цукру поступає, сильно піднімається глюкоза, і ви можете помітити, що навіть з'ївши там пару цукерок, дитина скаче, пригає, в неї веселий настрій, а через півгодини вона сидить сумна, капризує, і в неї дуже поганий настрій, вона може бути сумною. Чому? Тому що багато цукру поступило, Утворилася гіперглікемія. При гіперглікемії не може жити людина. Інсулін розтаскав цю глюкозу в клітину і в запаси, і опустив рівень цукру нижче норми. Тобто відбулася гіпоглікемія. Дитина знову ослабла, в'яла, вона не може зрозуміти, що з нею трапилось, а насправді в ній не вистачає енергії. І тому вона знову просить солодке. Якщо ви в цей момент дасте щось солоденьке, дитина знову буде скакати. <clears throat> Давайте подивимося, де ж знаходиться доданий цукор. Ви даєте дитині доданий цукор, якщо поїте дитину компотами, лимонадами, квасом, морсом власного приготування. Тому що мені дуже часто кажуть, я варю компотики, але це я власного приготування. Ми робимо квас, але власного приготування. Всі ці напої виробляються за допомогою цукру, тому тут є доданий цукор. Далі, якщо ви купуєте в магазині випічку, цукерки, соки, фруктові пюре, ну і далі ви вже по списку знаєте всі інші продукти, вони обов'язково містять цукор. Також, якщо ви даєте дитині м'ясні і ковбасні вироби, у всіх промислових виробах м'ясних міститься велика кількість цукру. Також міститься велика кількість цукру у різних соусах, таких як кетчуп, майонез, соуси песто, інші, які ви купуєте в магазині. Також, якщо ви купуєте продукти, які марковані як без цукру, бо містять цукрозамінники. І не завжди там буде, будуть нейтральні для здоров'я дитини цукрозамінники, такі як еритритол або стевія. Як правило, це штучні цукрозамінники, які дуже шкідливі для дитини. Вони є шкідливішими навіть, ніж цукор, тому в такому випадку, я кажу, краще дайте дитині щось із цукру. Я тут навела вам на слайдах декілька прикладів, щоб ви розуміли, скільки поступає дитині цукру від добової дози, коли вона вживає ось ці продукти, які вона часто вживає, які ви часто купуєте. Наприклад, порція морозива сімдесят грам, невелика, містить десять грам цукру. Що це означає? Що там сорок відсотків добової норми вже дитина з'їла. Сирок глазурований десять грам цукру в одному сирку. Або, наприклад, корисний йогурт Активія з полуницею. двісті мілілітрів пляшечка, яка продається, це двадцять дев'ять грам цукру, який вже є перебір для дитини. Або, наприклад, мюслі, які дитина дуже часто вживає на сніданок. Ну, Кока-кола, це зрозуміло, так? І суп, сок, сік фруктовий, впакетований, ніби кажуть, там, навіть якщо цей сік свіже, свіже віджатий, він теж буде містити цукор у вигляді натуральної фруктози. Тому тут будьте дуже обережними. Всім Полюбів, полюбимі, улюблені фруктові пюре «Равлик Боб». Боб в одному пакеті сто двадцять грам, це сімнадцять грам цукру, тобто це вже відсотків шістдесят від добової норми. Кетчуп, да, п'ять грам цукру в одній столовій ложці, і печиво Марія, яке здається дуже таким простим, нешкідливим, здоровим, в п'яти штучках буде вже чотири з половиною грами цукру. Якщо ви це все будете додавати, плюс я тут ще не вказала м'ясні ковбасні вироби, так, то ви отримуєте надмірне вживання цукру. Тобто, якщо весь доданий цукор, який їсть дитина, підрахувати, то виходить, що дитина, як правило, вживає надмірну кількість цукру. Тобто, я хочу сказати таке, що не обов'язково їсти конкретні солодощі, наприклад, там багато цукерок, багато морозива, багато якихось там тістечок, щоб перебрати добову норму цукру для дитини, бо вона не така вже й і е, велика. Отже, надмірне вживання солодкого дітьми е, будуть мати такі наслідки. Часті простудні захворювання, різні запальні процеси, особливо в мигдалинах і аденоїдах, алергічні захворювання, харчові непереносимості, які виникли не з народження, а поступово, бронхіальна астма, алергічні риніти, атопічний дерматит. Також впливають закрепи і нерегульований стілець. Дитина при надмірному цукрі в раціоні отримує неспокійний сон, особливо якщо солодощі були з'їджені на ніч. Я це прослідковую дуже чітко, тому що наступає в середині ночі гіпоглікемія, в гіпоглікемії ніхто не може жити, включається кортизол, гормон, який будить дитину. Тому якщо ваша дитина плаче вночі, просипається від жахіття, перегляньте ввечері, що вона їла, чи їла вона якісь солодощі, чи їла вона якісь фрукти і так далі. Скоріше за все, причина в цьому. Також зміна поведінки, капризність, плаксивість, погана концентрація уваги. І також я би звернула увагу на всіх діток, які мають ментальні розлади, такі як розлади аутичного спектру, розлади дефіциту уваги і гіперактивності, обсесивно-компульсивні розлади, розлади харчової поведінки. Тут потрібно обов'язково коригувати вживання цукру. Чому ж діти просять той цукор? Вже трішечки ми про це поговорили, але вперше це є незадоволені емоції, признання, любов, смуток, ем, ем, тривога якась, так, яка може бути викликана, ніби вам здається, що абсолютно непомітними факторами. Так, наприклад, в мене один раз був випадок, коли дитинка просила, ми відслідкували, що дитина просить солодке саме після прогулянки. От після прогулянки і все. Просто до капризу просить солодкого. Коли ми почали з мамою розпутувати той клубок, що ж трапляється на прогулянці, то мама сказала, що виявили таке, що мама завжди якби просить дитину або заставляє дитину знайомитися з іншими дітками, ділитися своїми іграшками, тобто втручається сильно в оцей таку процес гри дитячий. І як тільки ми забрали цей вплив мами, відразу дитина, ну не відразу, але там тижня через три місяці дитина почала менше просити солодкого і після прогулянки. Тому, здається, ви, інколи вам здається, що ви робите щось добре для дитини, але насправді дитина йде в страх, дитина йде в тривожність, і, відповідно, це викликає потяг до солодкого. Почуття безпеки – це дуже важливий фактор на сьогоднішній день. Ваше основне завдання, базове завдання для батьків – це давати відчуття безпеки дитині. Тобто над цим ви маєте працювати. Дезбалансований раціон – а це, напевно, сама основна причина зараз, яку я бачу у своїх клієнтів. Чому? Тому що незбалансований раціон не дає достатньої кількості енергії для дитини. А ми вже з вами проговорили, що мало енергії, дитина хоче її звідкись взяти, а швидка енергія – це завжди солодощі. Тому солодощі допустимі між прийманнями їжі разом з іншими продуктами як доповнення, так, і у вигляді якоїсь там випічки із фруктами, да, тобто не такі наїстися морозивами між прийманнями їжі, а е, ось мати гарний перекус, а потім дати іще солодке. Або, наприклад, фруктово-овочева якась там запіканочка, так, тобто ось таке можливо. Тому, якщо ваша дитина просить солодке, обов'язково подивіться, чи збалансовано вона харчується. Тому що, наприклад, нестача білків в раціоні у дитини порушує білковий обмін і збільшує потяг до солодкого. А білку для дитини повинно бути багато, тому що дитина росте, і всі її органи, системи, імунна система, вони складаються з білків. Далі, порушення вуглеводного обміну, про який ми вже з вами говорили, тобто резистентність до інсуліну у клітини, так, призводить до голодування клітин і нестачі енергії, і відповідно до потягу до солодкого. Є також група елементів, мікроелементів, які регулюють рівень цукру в крові, наприклад, хром, цинк, залізо. Нестача цих мікроелементів також буде призводити до потягу до солодкого. Хронічний стрес. А це перенавантаження в школі, позашкільні заходи, заняття неулюбленими видами спорту. Це все призводить до стресу у дитини, і дитина хоче заїсти цей стрес. Так складено нашою природою, що коли людина знаходиться в стресі, вона потребує солодкої і жирної їжі. А поєднання солодкої і жирної їжі – це і є ваші тістечка з кремами. Так? Обов'язково проаналізуйте, чи дитина не отримує стрес в школі і від позашкільних заходів, тому що нормальне позашкільне навантаження у дитини залежить не від того, подобається їй чи не подобається, не залежить абсолютно від того, наскільки інтенсивно вона займається, наприклад, гімнастикою годину чи малюванням годину. Це залежить від кількості годин, які вона проводить за будь-яким заняттям. Нормальне позашкільне навантаження для дитини складає три-чотири години на тиждень. Все, що більше, буде викликати у дитини стрес і потяг до солодкого. Також надлишковий грибковий ріст у кишечнику. Ми вже про це теж поговорили, тому що патогенна мікрофлора живиться продуктами розпаду тих самих солодощів або цукрів і розростається на цьому. Як прибрати ж цукрову залежність у дитини? В першу чергу ми повинні скоригувати психоемоційні фактори. Тобто, якщо дитина не відчуває безумовної любові, її часто обмежують, контролюють, наприклад, підлітків. Якщо ви самі їсте, ховаючись від дитини, а дитині не даєте, діти все це бачать. Якщо дитина не усвідомлює, що таке голод, бо ви не навчили дитинку усвідомлювати, що я голодний, я хочу їсти, так, а не так, що мені запах е, якийсь там круасан, і я захотіла його з'їсти, так, то дитина буде просити солодощів, тому працюємо над психоемоційними факторами. Наступне, навчаємо бабусь, дідусів і інших родичів приносити вам правильні подарунки. Дитині не обов'язково приносити солодощі на подарунки. Дитині можна принести якусь канцелярію, олівці, блокнотики, якісь ігри, які ви можете разом з сім'єю пограти, так? І дитина буде задоволена. Навчайте своїх родичів проявляти правильну любов не через солодкі, а через інші речі, через ем, спілкування, наприклад, з дітьми, через ігри ем, разом. Наприклад, батьки не можуть провести стільки часу з дітей погратись, а інколи дитина просить дуже багато часу. Тому от такі моменти можна якраз перекласти на е, своїх дідусів і бабусь.
Коригуємо харчування. Це обов'язково має бути, тобто у дитини має бути збалансована тарілка. Якщо дитина не наїдається, не має повноцінної тарілки в кожне приймання їжі, то вона буде потребувати більше солодощів. Обов'язково покладіть на тарілку половину тарілки крупи, четвертину тарілки м'яса і четвертину тарілки овочів. Вводьте обов'язково дитині в раціон клітковину у вигляді бобових, овочів і хрестоцвітів, тобто різних видів капусти. Також знайте місце солодощам в раціоні дитини. Солодощі мають бути після сніданку або обіду як десерт, тобто через п'ятнадцять-двадцять хвилин після приймання їжі. Не давайте солодощі на ніч, я про це говорила, тому що це призводить до нічної гіпоглікемії, страшних снів, і дитинка буде прокидатися. Обов'язково слідкуємо за нормою води, тому що вода приймає участь в утворенні всіх травних соків. Якщо травних соків недостатньо, їжа недостатньо перетравлюється, неперетравлена їжа поступає в кишківник, на цій неперетравленій їжі розростається патогенна мікрофлора. А ми знаємо, що патогенна мікрофлора призведе до потягу до солодкого знову. Також треба провести обстеження дитини на дефіцити вітамінів і мінералів. Якщо не вистачає вітамінів, то в організмі процес утворення енергії порушується, і дитина все більше буде просити солодкого. Ми, ви цей зв'язок мало енергії і солодке маєте обов'язково встановити. Це перша причина. А яка перша причина нестачі енергії, я вам перерахувала, ви шукаєте кожен у своєї дитинки. Також покращуємо мікробіом кишечника за допомогою клітковини, назвала вже бобові, хрестоцвіти, овочі. І також формуємо правильну збалансовану тарілку. <clears throat> Якщо хочете навчитися визначати першу причину цукрової залежності у вашої дитини, розібратися, що, яка саме перша причина у вашої дитини, я запрошую вас на безкоштовний розбір індивідуальної ситуації. Посилання на анкету для безкоштовного розбору вже чекає вас в Директі. Що ж ви отримаєте в результаті розбору? Ви усвідомите, що проблема солодкоголізму вирішується, і робити це просто, коли покроково діяти.
Знайдете причину цукрової залежності вашої дитини, у вас з'явиться ясність, як працювати з цією причиною, ви зможете м'яко, м'яко і без зусиль налагодити відносини із солодощами у вашої дитини, і е, ми намітимо план обстежень для того, щоб виявити дефіцити вітамінів і мінералів, можливо, які є у вашої дитини. Я вам дуже дякую за увагу і вирішуйте, звертайтеся, заповнюйте анкету і будемо розбиратися у вашій ситуації.